Звичайний рутинний день схожий, в принципі, на день офісного працівника. Тобто ти там прокидаєшся, п'єш каву, дивишся робочі мейли, відповідаєш в робочих чатіках. І, в принципі, це рутинні задачки доволі. Але в дні івентів це взагалі особлива історія кожен раз. Це підйом о 4-5 ранку. На сьомій ми вже на складі, збираємось, завантажуємось в машину, потім їдемо на локацію. На локації монтуємо апаратуру, наші вправи, чекаємо все, брифуємо персонал, тренерів, ведучих, проводимо безпосередньо івент. Ні в якому разі не йдемо <laughs> відразу після нього, а залишаємось на локації ще на багато годин, все демонтувати, збирати, спілкуватися з замовниками і потрапляємо додому 10-11 вечора. Не можу ні в якому разі сказати, що нам це не подобається. <laughs> Ми дуже любимо свою роботу і любимо працювати в такому ритмі.